Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба. Ми пасемо козів. А це така у нас красота. Цвіте акація. У нас зацвіла дуже-дуже расно. Нині приїжджала до мене моя кума в гості. І питає мене, а ти цвіт акації жариш? Я кажу, ні, не жарила. Вона каже, дуже смачно, я готувала. Попробуй. От розказала мені, як жарити. Зараз я буду гнати додому кози, вирву цвіту акації і попробуємо приготувати. Чи дійсно воно смачно, чи ні. Ну, так як я одна вдома, то я багато готувати не буду. Но на яке одне яйце, ну, може, дві розіб'ю і попробуємо приготувати. Може, одне зроблю солоне, одне солодке. Вона казала, можна і солодку робити, а можна і солоне робити. Каже, дуже смачно. Ну, мені дуже хочеться попробувати. Не знаю, чи я його їсти буду, чи ні, чи воно смачно. Ну, раз кума казала, значить, повинно бути смачно. Вона б мені не брехала. От. Так що такі то діла. Акації у нас дуже багато. Бачите, скільки цвіте. Туди далі ще є. Ну, це тільки тут. З тамтої сторони теж є акація цвіте. Така у нас красота. Стільки акації. Зараз буду гнати додому, то нарву де штучок з 10 китиць того цвіту і попробую пожарити. Козі пасуться. Зараз вже будемо йти додому, ще минут 5 попасуться. І треба буде йти з ними додому. То такі то діла. Трави того року дуже багато. Вони вже ходять, самі не знають, що вони хочуть, якої трави вони хочуть. Отака то красота. Захмарилося в нас вечір, хоча передавали без дощу. Кнопка! Ти чо б'єшся? Га, Кнопка? От. Хоча передавали без дощу, не знаю, буде дощ, не буде. Поживемо, побачимо. Та й ото такі то діла. О, я щось знайшла. О-о-о-о, що ж то я сіла? Що ж то я вже знайшла? Правда? Треба ж провірити. О, що я знайшла. Чекай! Чуча мала. Що? Ну, дивіться, що зробила.
З'їла, а ту де викинула? Ту з'їла, а ту викинула. На. Що? Люба з'їла суниці. Да, коза, смачно? А самі збирати слабо, га? Га, коза моя, га? Все, немає більше суниць. Збирай сама, гляди. Я знайшла, а ти взяла, з'їла. Ну ладно, зараз я поставлю паузу. І вже як буду жарити цвіт, тоді включуся, бо будуть руки зайняті, мені буде паршиво вирвати. А ті ж зараз мавпи будуть лізти на голову, бо вони стять гілячку з'їсти, то я ради не дам. Вже вдома, як буду зараз готувати на вечеру собі, то я вам покажу, як я готую, так як вона мені розказувала, так я буду готувати. Так що, Таню, тобі привіт. А ми будемо готувати нині акацієвий цвіт. Вот так-то. Ну, поки місь пауза. Так. А зараз пробуємо, жаримо акації цвіт. Акація помита, на друшляку стікає. Беру дві яйці. Зараз трошки солі дам. Буквально, буквально пучка. Багато солити не буду. Будемо випробовувати моїй кумасі рецепт. Не знаю. Смачно, не смачно, я ще такого ніколи в житті не їла. Но попробувати хочу. Багато жарити не буду, бо не знаю, чи буде смачно, чи ні. А якщо сподобається, тоді зробимо більше. Яйце солею, мука і акації цвіт. Зараз нагріється сковорідка чи пательня. От, і будемо жарити. <laughs> Захотіла я такого попробувати, чи то воно смачно, чи ні. Кажуть, що воно таке на смак, як жарена риба. Або похоже ще до цвітної капусти трошки. Ну, не знаю. Зараз попробуємо. Тоді я вам скажу, яке воно, чи смачне, чи не смачне. Ну, поки гріється сковорідка, я включила, поки місь поставлю паузу. Паршиво мачається.
Жарим на олії. Треба тако мачати. Ну, хто хоче, може додати ще спеції сюди в яйце. Там, наприклад, які трави собі, хто які любить. О, перці різні, хто що хоче. А можна робити, казала вона, солодке з цукром. От, казала мені кума. Кума Таня. Так що не знаю. Ще випробуємо. Солодких не буду зараз робити. Попробую тільки солоні. Так, а зараз будемо смакувати. Я вже пожарила. Зараз трошки остигне і будемо їли. Так. Котрусь то попробувати. Давай ту маленьку попробуємо. Смачно. Чесно, смачно. Навіть би не подумала. Навіть не скажете, що акація. Більше на рибу похоже. Ну, тільки не м'ясо. Коротше кажучи так. Наїстися можна, але від нього не поправитися. А смачно. Кумасю. Дякую, рецепт смачний. <laughs> Мені сподобалось. Досить смачно. Приїдуть малі. То вже акації може не бути. Хто знає, можна акацію заморозити, щоб зіжарити потім, чи ні? Хотіла би малим подати попробувати. Чи взяти зіжарити, заморозити. Смакота.
Ще треба тих гички нажарити в яйцях. Казали, то є смачно, я ще не пробувала. Гарбузовий цвіт пробувала. Смачно. З молодих гарбузів, пустоцвіту. Теж дуже смачно. Смакота. А от гички ще не жарила. Ну, кажуть, що смачно. У мене сусідка жарить часто. Ну, хвостика я оставляю, хвостика я не їм. Ось оставила хвостика. А квіточки смачні. Так що, кому сподобалося, готуйте, смакуйте. А я зараз поїм, йду перевертати сіно, бо я б завтра забрала. Ще роботи дуже багато. А вам всім смачного. Хто буде готував, кого ще цвіте акація. Наша вона тільки зацвіла другий день, як цвіте. Це таке то діло. Так що, хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайк, пишіть коментарі, задавайте питання, всі вам з радістю відповім. А я пообідаю. Чи підвечеряю, як правильно, не знаю. <laughs> І тоді піду до роботи. Всім па-па-па-па. До зустрічі в слідуючому відео.